Жителі Яресьок не пішли на роботу і полишили домашні справи. У Шишацьку райдержадміністрацію приїхали боронити здоров'я своє та дітей.
У мене є внуки, в мене є діти. Я хочу, щоб вони дихали свіжим повітрям. Я розумію, що хтось заробляє гроші, але не треба за наш рахунок це робити.
У їхньому селі збираються побудувати установку підготовки та стабілізації вуглеводневої сировини. Люди побоюються, жити тут стане небезпечно.
Я жила в Кременчузі біля нафтопереробного заводу, знаю, що це таке. І знаю, що всі викиди, ті, що будуть, ми будемо дихати ними, і вони будуть у нас на огороді. І тому я цього дуже не хочу.
Мало того, что будет запах, выхлоп будет, и плюс будут кислотные дожди будут.
Мешканка Яресьок пані Надія найбільше боїться, щоб у селі не сталося екологічного лиха.
Зони оці лісів вже не залишиться нічого корисного, грибів не буде. Шкода нашому здоров'ю.
На воротах нафтобази нас зустрічає охоронець. Говорить, на територію вхід заборонений.
Мені не, не розрішали пропускати.
Допоки мешканці села протестують у райдержадміністрації, у селі Яреськи на базі зберігання паливних матеріалів ось за цим парканом вже готують місце для будівництва установки, але нас запевнили, жодної шкоди для здоров'я людей тут немає. Головний інженер проекту Тарас Подоляк розповідає, будівництво установки законне, в руках тримає екологічні висновки. Каже, що дотримані всі санітарно-захисні норми.
В всіх інших місцях, де немає житлової забудови, вона залишається п'ятсот метрів, а триста сорок метрів до найближчої цієї за-, тієї ділянки, яка е, визначена як ділянка е, під е, здійснення житлової забудови.
Голова депутатської комісії Полтавської облради з питань екології та раціонального природокористування Ігор Горжій говорить, на подібних установках газоконденсат очищають від залишків бензинових фракцій. Така переробка є порівняно дешевою. Проте в Україні існують потужні переробні заводи, які відповідають стандартам. А міні-установки не викликають довіри у еколога. Одну з таких, до слова, пропонують побудувати у Яреськах.
Якщо ми беремо великі заводи, там, да, там все, там підходи, технологічні підходи, там підходять вони зі сторони даже той же самої екології, зі сторони, зі сторони там, безпеки праці, це все під контролем відповідних там і компетентних органів. А на таких на міні-заводиках, які вони є, да, там інженерна служба може бути трошки нижчий рівень, да, там можуть щось упустити, що-то не доглядіти, що-то де-то пережати, що-то де, ну, ви розумієте, буде або якийсь викид, або ще гірше.
Люди кажуть, будівництво установки у Яреськах вже обговорювали на громадських слуханнях, де селяни одноголосно проголосували проти, а потім і на позачерговій сесії сільської ради.
Депутати також сказали, що висказали свою незгоду по поводу будівництва цього підприємства. За завод на тій сесії не було нікого. П'ять чоловік утрималося, тринадцять проти.
Супротив селян Тарас Подоляк вважає необґрунтованим.
Відмовити інвестору, наприклад, у будівництві того чи іншої установки, повинні будуть обґрунтовуватися на певні якісь факти, певні якісь справи, довідки, а згідно чинного законодавства України. Що в даному випадку, окрім, ну, скажімо так, простих слів, ну, нам в нашу сторону не було надано.
Такої ж думки і голова Шишацької районної адміністрації Віктор Іваненко.
Громада сказала ні, але чому саме ні? Ніхто не зазначив. Не було фахово, скажімо так, вказано на ті саме якісь негативні причини, які можуть надати діяльність даного підприємства.
Чи бути установці у селі на громадських слуханнях згоди не дійшли. Наступні збори вирішили провести вже у Яреськах, щоб свою думку висловила вся громада. Ольга Боцула, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.